Вітаємо вас, любі наші глядачі Міжнародної академії професійного коучингу. Сьогодні вас чекає щось чарівне, що ще сама не знаю. Але в такому колі ми збираємося дуже рідко, але дуже сподіваюся, що це будемо робити частіше. І сьогодні за одним столом, да, сьогодні зібралася команда, частинка, малесенька частинка, але така велика частинка, бо кожна людина, вона велика. Команда Міжнародної академії професійного коучингу. І знаєте, коли збираються коучі в одному просторі, то це щось таке неймовірне. Тому, що сьогодні буде відбуватися, дівчата ще самі не в курсі того, я сама також. Але ми хочемо одна одної сьогодні позадавати питання, і знаєте, у нас буде передача слова один одній. І саме в коучинговому підході розібрати ті питання, які у кожної з нас є, які питання часто зустрічаємося ми з нашими студентами, з нашими клієнтами і в житті взагалі з людьми. Тому буде цікаво, не перемикайте, а краще підпишіться на канал Міжнародної академії професійного коучингу, коментуйте, ставте вподобайки і рекомендуйте тим, для кого важливо знайти шлях до себе і побудувати щасливе життя. Готові? Тоді поїхали. Хочу запропонувати, до речі, знаєте, не представила, треба, виправляюсь. Хочу представити, хто сьогодні буде за цим столом. Ну, у нас Івана Солодька, це коуч, сертифікований за стандартами ICF, Project програми коучинг території усвідомленості. Людина, яка 100% знає, як побудувати своє життя і як можна почати спочатку. Марина Сиденко, співтренер Міжнародної академії професійного коучингу, коуч PCC ICF і зараз готується до сертифікації на MCC. Уявляєте, ще одним MCC стане більше. Людина, яка вміє знаходити підхід до будь-якої людини, створювати той простір безпеки, ділитися, надихати і суміщати свою діяльність з ролью мами. Інга Демітрашко. Інга – це та людина, яка суміщає бізнес, хореографічну студію і яка 100% вміє знаходити підхід як до дитини, так і до дорослих людей. Сертифікований коуч за стандартами ICF і готується до наступного левелу. NLP-практик і людина, яка вибудовує бізнес. Знає, як його побудувати не тільки бізнес, а ще і відносини з чоловіком і сім'єю. І Алла Слюніна, Це коуч, сертифікований за стандартами ICF, людина, яка є також частиною команди і менеджер по продажам Міжнародної академії професійного коучингу, і яка вміє знайти шлях, як духовний шлях, з чого починала, так і шлях до себе. І вміє поєднувати ролі мама, жінка і бізнес-леді, яка також рухається в створенні коучингового бізнесу. І знаєте, що нас об'єднує? Нас об'єднує те, що ми закохані у коучинг. Тому, дівчата, хто почне?
Я готова.
Давай.
Марина, хочу звернутися до тебе з запитанням, так як багато студентів, які заходять в коучинг в території усвідомленості, вони заходять з ціллю змінити професію якраз на професію коуча. А тебе ми знаємо як співтренера Академії професійного коучингу. Скажи, будь ласка, поділися з глядачами і з нами, коли ти зрозуміла, що ти хочеш бути співтренером в академії, і які кроки ти для цього робила?
Ніякі. Так можна було.
Можна.
У мене народилася конописічка в 18-му році, і їй було буквально там декілька місяців. Мені зателефонувала Наташа зі дзвінком: слухай, в нас сьогодні зривається вебінар в академії, будь ласка, можеш підмінити? Я, та не питання, я підміняю вебінар, а потім вона мені дзвонить і каже: слухай, ти не хочеш в цьому ж дусі продовжити? Я, ну окей, раз попросили, то буду продовжувати.
Тобто в тебе не було першочергової цілі стати співтренером?
Ні. Я навіть не знала на той момент, тобто мене попросили підмінити вебінар. Я, знаєте, як в тому фільмі, хто на бетонозавод? Я. Хто там? Надо, надо, ну, вебінар так вебінар.
І моє останнє питання, коли ти відкрила в собі ось цю рису тренера, в ці вміння, як ти з цим почуваєшся?
Я, напевно, цю рису відкрила набагато раніше, тому що робота в академії – це як продовження взагалі моєї діяльності, тому що до академії в мене були свої програми тренінгові, які я вела, і мені це дуже подобалося, і взагалі мені дуже подобається ділитися своїм світобаченням, щоб через це світобачення люди розвивалися, допомагати їм. І, напевно, може, зараз припишу собі цей талант, але мені вдається дуже легко доносити складні речі людям. І тому в академії навіть у мене відбувається дуже класний конект зі студентами, тобто у нас завжди така дружня атмосфера. Я завжди кажу на всіх збірах, да, нашої команди, що я амбасадор наших студентів, тому що я обожнюю цю атмосферу, я обожнюю, як люди розвиваються, я обожнюю, як вони беруть цю інформацію і вже зразу її використовують в своєму житті, і воно змінюється. Це помітно навіть за ці 4 модулі. Це неймовірний процес, за яким дуже цікаво спостерігати.
Я дякую тобі за відповіді, а зі своєї сторони, як проджект, хотіла теж підтвердити те, що ти кажеш, тому що я бачу відгуки студентів, і якраз про тебе є відгуки такі, що Марина створила неформальну обстановку, Марина допомогла зрозуміти складні речі простими словами, і Марина створила таку атмосферу, після якої стали зрозумілі взагалі всі питання, які до цього здавалися складними і такими, які неможливо осягнути. Дякую тобі.
Так, добре, в мене питання до тебе.
О, не сумнівалася.
Але, знаєш, це питання я хотіла залишити на завтрашню зустріч, але, можливо, ми сьогодні трішки його розкриємо. Мені цікаво, я знаю твій шлях, і так, я спостерігала за ним як твоя подруга, як твоя колега. І я розумію, що в твоєму житті дуже багато було таких етапів, коли, ну, дійсно приходила до точки, де втомилася, де вигоріла, де не знаєш, куди рухатися.
Мгм.
Але є якась внутрішня така направленість, що мені туди. Тобто ця віра, яку ти несеш в собі, так, розуміння, ясність, куди мені. Але оцей момент, коли впадаєш в це відчуття, що я втомилася, можливо, є якась внутрішня розгубленість. І коли, знаєш, цей момент хочеться більшого, але зараз ти наче не знаєш, як дійти до цього більшого, як розширитися прямо в моменті, щоб перейти на інший рівень життя.
Мгм. Мгм.
Що ти робиш в ці моменти? Як робиш ці переходи?
Угу, дякую. Ну, насправді, якщо подивитися на життя, то дійсно багато було моментів, і вони періодично і зараз існують, коли, ну, відчуття, що ти спустошена і десь розгублена, і десь щось не виходить. Ну, я, звісно, людина, як усі. І момент, коли я відчуваю це, але я розумію, заради чого більшого я рухаюся взагалі по життю, я на зараз прислухаюся до себе, обираю себе, і якщо я розумію, що в цей момент я не можу дати собі раду, я не можу дати раду і, ну, оточенню своєму. І тому в цей момент я даю собі можливість, ну, бути в певному стані, з певними думками, але є така штука, що я з собою домовляюся. Я домовляюся про те, а скільки мені варто побути в цьому стані, для чого він мені потрібен. І коли домовленість ця, ну, до певного сроку і стікає, да, <laughs> Ваше время истекло, як в тому Буратіно. Да? І це про що? Це про те, що є певна, ну, моя життєва мета, і вона для мене як такий маячок, який, от знаєте, кажуть, сенс життя. Це коли ти встаєш, ти розумієш, заради чого ти прокидаєшся. І оце це внутрішня така мотивація, яка мене спонукає далі рухатися. Ну, це якщо ми говоримо, я дозволяю собі зупинятися. Раніше такого не було. Тобто по життю взагалі я досягатор, я і зараз досягатор. І для мене важливо ставити велике, туди рухатися, але зараз з'явився той баланс між тим, що треба, і тим, що я хочу. Я часто питають, а де та межа, щоб те, що я хочу зараз нічого не робити, <laughs> де та межа, щоб не скотитися в те, що, ну, взагалі прокрастинувати і нічого не робити. От межа якраз в тому для мене це створення чітких домовленостей з собою і цим домовленостям відповідати. Бо кожного разу, коли я порушую цю домовленість, відчуття, що нібито я зрадила себе. І зрада себе – це взагалі таке відчуття дуже фе-фе-фе, <laughs> не дуже приємне. Ось. Тому цим слідкую. Ну і другий мій момент, що мене, да, дозволяє мені розширитися, розширення для мене завжди воно через, і це дійсно так, це через певний дискомфорт, скажімо так. Ніколи не можна розвиватися, коли тобі комфортно. І я для себе вивела ту формулу, що якщо я відчуваю, що мені зараз добре, і в цьому як в болоті такому, ну добре, нічого ніколи не треба робити. Або я ставлю виклик сама собі певний далі, або якщо його не ставлю, мені Всесвіт дає виклики, чарівні пенделі для того, щоб я все-таки рухалася далі. Тому на зараз я обираю ставити самостійно собі виклики, ніж робити їх з зовнішнього середовища. І це такий другий момент. Через некомфорт, да, рухатися і розширятися. І третя складова, на мій погляд, обов'язково, якою я зараз користуюся, це через наповнення свого ресурсу. Тобто, коли я знаю, що я ну, немає в мене енергії, то я зроблю все можливе, і зараз є ті інструменти, щоб себе наповнити. Скільки часу потрібно? Потрібно. І навіть якщо в мене в розкладі, а розклад достатньо такий, як це, щільний, да? Розклад настільки, ну, але гнучкість все одно є. І якщо мені потрібно зупинити весь процес, ну, да, от відчуваю край, я його зупиню. Я краще перенесу, десь домовлюсь, десь делегую, але буду використовувати це розширення. Це якщо про відповідь на питання. Дякую тобі. То в мене питання тоді до
Я відчуваю до мене.
Інги.
Чи потік пішов?
Потік пішов.
Знаєш, мені хочеться тебе спитати, що для тебе в твоєму житті, от саме коучинговому житті зараз, було такими викликами? І, можливо, як ці виклики перетиналися з твоїми життєвими викликами? От. І як ти з ними
Коучинговими такими викликами, да, розповім.
боролася?
Один із таких важливих викликів, мабуть, це було... Ти запитала, знаєш, так, у коучинговому житті, а я не можу відокремити, де коучингове життя, а де...
Ага. <laughs> Ну, знаєш, як кажуть, є життя до коучингу і є після коучингу.
<laughs> Да, так, як до народження дитини і після народження дитини, да?
Да-да-да.
Тому і так воно і є. Зараз коучинг настільки вшився в голову, що нема такого відраження, що десь. Але відразу в мене відповідь така виникла. Мабуть, такий етап в моєму життю наступив, коли я зрозуміла, що я переходжу на інший рівень, в іншу професію. Я дуже люблю хореографію і бути викладачем, але коли зрозуміла, що я хочу коучингом займатися більше, і десь мій вже таки, я досягла всього, чого я хотіла в хореографії, я досягла всіх успіхів як викладач, як професор. І якось такий момент я зрозуміла, що я не маю такого кайфу, як раніше. Да, там. І в мене зараз це як бізнес, все, я як керівник моєї школи. А я на тому моменті, я прям пам'ятаю, як я розмислила, а як мені, а як це буде, це новий етап, це нова професія. А зараз я впевнена, я роблю вже, в мене є клієнти, є контракти. І пам'ятаю той момент, були такі сумніви, і що допомогло? Внутрішній голос, що я хочу.
Угу.
І я пам'ятаю той стан, коли ти виходиш після сесії. Це такий внутрішній гармонічний стан праці з клієнтом, розуміння, підтримки, підсвічення його. Це не важливо, що прям вийти з кожної сесії і вирішити всі запити і питання. Це не про це. А це про те, що десь така обмін такої енергії, про яку я вже забула. І я зрозуміла, що я десь виросла вже. І мені це, я дивлюсь на це як на свою професію, на одну, на другу, що я там отримала все, що я могла. І я перейшла на інший рівень, на інший рівень. І коучинг зараз для мене як інший рівень. І я розвиваюсь, знаходжу себе, І я пам'ятаю той стан, коли ти виходиш, і я запитала себе, а як ти зараз? А що тобі сподобалось? І я собі, і я кайфую. І я прям в такому стані насолоди, насолодження від цього взаємодії з клієнтом, взаємодії, як коучинг допомагає в тонких таких матеріях.
Угу.
І ти спостерігаєш, допомагаєш і питаннями підсилюєш. І людина осяє, розправляється, щось змінюється в його стані. І це така насолода, така внутрішня.
Дякую.
Дякую за таке запитання.
Дякую.
Дякую. Я навіть відчула цей стан <laughs> зараз, <laughs> коли розповідала. Добре, в мене питання до Алли. Так, як коучинг змінив, може, мені хотілося запитати твої всі сфери. Як так повлияв, чи як він так на всі сфери, як вони змінились?
Ой, да, цікаве питання. Ну, по-перше, з'явився коучинг, з'явилося чітке бачення. Спочатку цінності згадалися, потім цілі поставилися. І перше, що відбулося, така тотальна глобальна чистка відбулася. Насправді, повністю в матеріальному житті навіть. Я закрила те, що повинна була давно закрити. Я закрила бізнес, я закінчила працювати як майстер. І все це відбулося раз, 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 раз. Я потім, коли повернулася отак назад, думаю, боже, я зробила стільки, я почистила спочатку, а потім я повністю на 100% вже відчула, що я там, де я маю бути. Ось. Тобто, ну, це такі, насправді, дуже-дуже кардинальні такі зміни відбулися. І потім тільки, я ж кажу, що вони якось спочатку гармонічно наче відбувалися, а потім я просто повертаю, а вона аж злякалася. Алла, що ти зробила? Ти потім тільки розумієш, що я зробила те, що мала зробити вже давно. Чомусь не робилося. А ось воно зараз раз і склалося. Ось, тому, по-перше, так, чистка, потім повне уявлення, хто я, яка я в майбутньому повністю. І зараз спокійно рухаюся по тому шляху. Ось що відбулося.
У мене таке питання до всіх. Всіх швидко почало все відкриватися, ось так швидко-швидко все рухатися, коли в коучингу.
В цілях, у всьому. Чи таке в мене таке враження?
Як я кажу, це магія коучингу. Це магія, це його сверхздібність. І мені здається, саме тому він став настільки розповсюдженим, тому що всі люди відчули, наскільки швидко він працює, наскільки швидко людина змінюється, наскільки швидко вона досягає. Це не тільки особисто людина-людина, коли це працює, а коли це працює навіть коуч і компанія, коуч і керівник компанії або команда. Це в різних напрямках, і це дає результати, люди це бачать і все більше і більше це розуміють. І це клас.
Дякую.
Будь ласка. Тепер я, в мене питання. Боже, я мріяла задати це питання вже давно. Проджект, саме проджекту.
Мені?
Так. Так, бо чому? Бо я помітила, поки було навчання, я помітила по студентах, по моїх колегах, які зі мною навчалися. Перший level, другий level, я побачила ці зміни в людях, в своїх колегах навіть. Ну, то, що я відчула на собі, то понятно, ну, то зрозуміло, да? А ти просто, коли ти бачиш, як твої колеги змінюються на початку, які вони були, на початку навчання, які вони вже, коли випуск, коли всі ці вже там останні практики ви проходите разом, останній вебінар, і я бачу, що це зовсім інші люди. І мені завжди хотілося задати це питання проджекту, бо ви ж бачите вже скільки сотні людей перед собою, да, які вони на початку, які вони в кінці. Я зараз кажу про це своїм майбутнім студентам, да, з якими я спілкуюся, що це різні люди, це різні, навіть, я ж кажу, навіть зовнішньо вони змінюються, вони якось так і спина рівніша, і глаз яскравіше якось світиться, і впевненість, і на камеру. Я по собі навіть відчуваю, коли я перший раз, да, камера ввімкнулася, перший вебінар, Боже, я там і фарбувалася, я і світло налаштовувала, і все одно мене отак от, я, коли треба там було розказати про себе, да, як воно.
Да-да-да.
І потім, яка я спокійна, задоволена, вмикаю вебінари, виступаю, відповідаю на кожне питання. Спокійно, зовсім. Ну, я на собі відчула, я ж кажу, на колегах також. Чи бачила ти такі зміни? Чи бачиш ти їх постійно?
Дякую за запитання. Я відповім так, що з кожним потоком змінюється, ну, ці зміни, вони помітні в процесі навчання. Я найбільше люблю приходити на групові менторинги своїх потоків, тому що цікаво послухати запити, цікаво послухати роботу коуча, не запити, а фокуси уваги інших студентів, тому що ці фокуси уваги за весь період групових менторингів, вони змінюються. На початку скромненько пишуть тільки компетенцію, потім задають розгорнутіші питання, і потім вже під кінець групових менторингів в групі починають розширені питання задавати, а де коуч міг інакше зробити, яким методом, чи отут він задав, і це було коучингове, чи це було ні, а якщо здається, чи це здається, і так далі. Ну, це прямо, це цілий процес, за яким наблюдаєш, і дуже цікаво бачити цей ріст питань і особистостей, в першу чергу коучів як особистостей. Але теж кожна група, коли заходить, це одні люди і один стан проджекта. Коли ця група навчається, я навчаюся разом з ними, але я навчаюся чогось іншого, чогось свого, якихось нових умінь, якихось десь підлаштуватися під ситуацію, десь проявити гнучкість, десь вирішити якесь питання. І якраз от кожну свою групу, яка виходить, я їх порівнюю метафорично, наприклад, першу групу з каченятками такими, потім друга група в мене була як зірочки на небі коучингу і так далі. І якраз ми всі є частиною кола життя. І коли приходить група, приходить певний потік людей, і вони вже приходять з якимось своїм більшим запитом, який можна відслідкувати у всієї групи, просто якщо задуматися. І кожна група навчає так само і нас, як команду академії, чогось нового. От я маю надію, що я відповіла на твоє питання. Зміни ці помітні, і я дуже радію. І так, як я Наташі казала на попередньому відео, я дуже рада бути частиною оцього процесу зміни стану мислення людей і хоча б трошки доторкнутися до того, що вони стали більш свідомі і більш свідомо змінюють самі себе, своє оточення. І кожен, розумієте, це як геометрична прогресія. Коли доторкнувся до одного, він доторкнувся ще до двох, ті двоє ще до двох. І таким чином ми якраз розповсюджуємо в суспільстві ось цю усвідомленість.
Амінь.
Дівчат, дякую. І знаєте, мені в завершення хочеться вас питати, от, якою такою фразою, можливо, ви користуєтеся кожного дня, яка дозволяє вам зібратися, налаштуватися і рухатися взагалі по життю? Марин.
Ну, я не можу сказати її в ефірі, бо вона така дуже...
А може?
Все буде охуєнно.
Так. Поїхали. Інга.
Я перефразувала тільки в своєму. Так, фраза на впевненість. Я? Ні. Що допомагає саме рухатися? Ну, яка фраза прям, що кожен крок робить мене кращим. Кожен крок, що я оце встаю, роблю там лекцію, подивилась, там книжку почитала, прогулялася, на пілатес пішла.
Угу.
Кожен день робить мене краще у вчорашньому.
Угу.
Ну, я от зараз просто панічно фразу якусь намагалася знайти, і саме фразу. У мене є одна така фраза, яка мені допомагає ну, в таких станах трохи нестабільних. Я кажу, що я себе уявляю тоді як на ручках, мені так у Всесвіту.
Угу.
Мене це так трохи заспокоює, заколихує. Так. Ну, це якщо я в такому стані трохи, я ж кажу, розгойданому. От. А так взагалі мені дуже допомагає, що взагалі все, що відбувається, по-перше, кожного ранку я кажу, що це новий день, нове життя. Ми просто кожного дня починаємо нове життя. І що, в принципі, все в житті складається тільки на користь мені. Щоб там не відбувалося, навіть якась стресова історія, навіть якась там, може, навіть глобальна якась там проблема, я не знаю. Я всі проблеми вже сприймаю з точки зору, що це все найкраще для мене. Ну, це дуже-дуже допомагає.
Дякую.
Я от перше, взагалі, коли пішла на курс коучинг території усвідомленості, це було 7 днів у професії коучинга, була така програма, і там нас знайомили з зіркою Мілтона Еріксона. І тепер мій девіз по життю – зміни не тільки можливі, зміни неминучі. І як пішло, то до сьогодні не зупиняється.
Так і йде.
І знаєте, що я відповідаю цій фразі? Сама собі її кажу, зміни не тільки можливі, але вони й неминучі. Визов прийнято.
Угу.
І пішла.
І пішла. Ну, а моя фраза, яку я часто проговорюю, і ви, мабуть, її чули, хтось говорить, що це про таке певне знецінення, але я притримуюсь тої думки, що в житті все легко, і в житті все для мене. Дякую вам за сьогоднішню таку розмову, за зустріч. І, знаєте, любі, хочеться вам вас спитати, а яка фраза вас підтримує і надихає, і супроводжує по життю, і дає вам можливість рухатися вперед. Поділіться її в коментарях. Ну і, звісно, ми чекаємо від вас питання, які б ви, можливо, хотіли задати кожній з нас. І академії в тому числі.
Підписуйтесь, ставте вподобайки і чекаємо ваших коментарів.